Вітаю вас! Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні в нас п'ятниця, ранок не дуже добрий, тривога ще досі у нас іде, шахеди літають. Передають, що будуть дощові вихідні, та й дощі взагалі вже похолодання. Ми з Полтавської області, то такий прогноз вчора я читала в нашій місцевій групі. Тож, йдемо на город. Треба там трошки поприбирати. Якраз в мене оце вчора я там була, натхнення було, і сьогодні, бо щось останні дні не дуже так і хотілося. Це з'явилось натхнення, сили. Тож, треба швиденько сьогодні все зробити, що задумала я собі в своїй голові. Так що беру вас разом з собою і ходімо.
Вийшла я ось на город, зараз буду загрібати після кукурудзи. Вчора я он походила по городі, позбирала це кукурудзиня на кубки, а зараз хочу позагрібати. Це не наш суцільний город, у нас половина і половина сусідів. Там он закінчується. О, ось так, оце наш город. Так що приступаю. Так, гарбуз трохи. А, ні, не тріснув. Думала, тріснув. Це зачепили його, як косили. Максим косив. У мене в цьому році гарбузи ті, що на кашу, поганенькі. Так, забула рукавички. На вулиці сьогодні так прям по-осінньому. Я не скажу, що дуже холодно, але вже хочеться одягатися. Прям такий запах в повітрі. Осінній, дощиком пахне, а чи буде він? Бо це коли пару днів назад передавали такий гарний дощ. Він був, але маленький. Ви мені в коментарях писали, що прям гарні дощі у вас і 3 дні були. А в нас сухо. Так, без рукавичок поколола від гарбузиня. А, колючки позаганяла.
Тож буду я собі працювати, потім вімкнуся. Бо поки цікавого немає нічого такого. Буду працювати руками. Ну що, друзі, граблями я попрацювала, на щось вітерець піднявся. І таке, як дощик моросить. Ну, щось там одна-дві каплі, можливо, ще сьогодні щось буде, але передавали ж на вихідні. Я викопала майже ось докопую третій рядок буряку. Тут купка, там он купка. Той раз я викопала 5 рядочків, почистила, і зелень віддалася свиням і курям. І цей раз так хочу викопати, і все одно щось залишиться. Знаю, що дощ можна викопати, але знаю, що ще й буде хороша погода. Тож залишу, бо курям і свиням хочеться зелені, а її немає. От крім буряка і капусти, яка не вродила, її немає. Тож капуста то з корінням постоїть, а от бурячок, він же ж зав'яне, якщо його весь перечистити, бадилиня зав'яне. То отак потрошки ще встигнемо. Зараз така погода у нас, що і в грудні ще можна копати. А там, звісно, хто знає, можливо, і холодно буде. Докопаю зараз, перечистю і все, вітерець піднявся. Ще щось надує. Той, що салатний буряк, я давно його вже викопала. А ось цей потрошки копаємо. Так як город ми по весні ораємо, то можна все встигнути. Я завжди оце так трошки поприбираю, все одно десь якась травичка залишається. Але після зими просто взяв граблі, заволочив, і вона за граблями видирається. А зараз так не вийде. Зараз вона в землі. Бо сухо, а після зими воно, після снігу, якщо він буде, земля промокне і позагрібаємо, повидирається. Раніше ми сюди як переїхали, о, картоплю знайшла. Заберемо, картопля зараз на вагу золота. Раніше ми як переїхали сюди, я не знаю, хоч і Женя маленький був, ми переїхали, коли йому один рік був, не було навіть. Через 2 місяці був, через місяць. І Я оце із Євгеном, він отам сидів в коляскі, я йому стелила, він грався. Як дурна, от чесне слово, як дурна, грябалася тут до кожної бур'янинки, щоб чисто було. А зараз ні, зараз в мене такого немає. Так, я люблю город, займатися, оце грябатися тут, але й треба ще ж і просто жити життя, бо якщо ото вигрібати все до чистого, то тільки тут і будемо сидіти на цьому городі. А так, ну не знаю, можливо, хтось скаже, що не так. Ну, я якось собі оце другий рік поставила так, щоб скрізь встигати, ідеальне на городі воно в мене не виходить. Бо якщо ідеальне там, то там капець. Так що якось так. Або просто треба зменшувати, що я думаю зробити на наступний рік. Трошки менше садити. Ну, звісно, він буде засаджуватися, але гарбузами, напевно. А те, що сапати треба буде в меншій кількості садити, бо ну не встигаю я щось. Не виходить. Так, пішла я, візьму стілець і ніж і будемо чистити. Так, я вже всілася. <laughs> Ой, тільки так не хочеться отакий буряк чистити. Ну, а що поробиш? Прийдеться, який є, піде. І нутрія в нас же ще одна залишилася, дівчинка. Не знаємо, або приберемо її на зиму, або все-таки треба докупити хлопчика, або щось. Це я така кажу, що треба їх прибирати, а Максим налаштований, що він їх хоче тримати, так що ще ми не знаємо, що і як. Ну нічого, буду чистити. Сонечко наче виходить, і дощик моросить. <laughs> Я з дитинства пам'ятаю. Я не знаю, напевно, мала ще ж тоді була, знаю, що <laughs> прицеп привозили буряку, а чи то давали його, чи то наш був, ми садили. Ну, пам'ятаю, що <laughs> посеред двору був прицеп буряку, і треба було його чистити. Він у нас такі ножі великі були, так тільки раз і нема вже гички. І в нас там є такий великий, але <laughs> я ж себе знаю, що мені таким не можна користуватись, мені треба тупим і отак потрошки, бо тільки я візьму якийсь ніж, тидиш, тидиш і все, пальці вже порізані. Так що ось так, у нас один ніж є гострий, а то всі такі, Максим їх що не візьме, каже, я піду точити, гострити. Я кажу, ні, мені не треба це робити, кажу, я і так, кажу, я сама тебе. То він тепер уже знає, ну, вже ж вивчив мене. Така я. То, що така в мене сьогодні робота, але ще треба годинки дві, щоб не було дощику, якщо він хоче. Щоб я тут справилась те, що я хочу.
Взагалі, я думала, що я сьогодні буду відпочивати. Але воно не лежиться щось, не те. Якось. Хоча можу так, бо хтось мені писав, у вас <laughs> буває такий день, що ви ляжете, нічого не будете робити. Звісно, я ж як всі. Можу і полежати, але в мене буває таке, що я, наприклад, тут там встали, ми поснідали, лягли, полежали, відпочили, і все ж домовилися, та, будемо відпочивати. Ага, я там годинку-дві полежала і все. Я підірвалася, Максим вже за голову каже, о, каже, лежала, лежала, це вже все. Туди-сюди. Є таке. Ще пам'ятаю завжди в дитинстві, зараз мама цього не робить, а раніше, я як мала була, а квасила такий борщовий буряк, якось квасився, що там квас чи буряк, він тоді використовувався на борщ. А це я щось в інтернеті знову побачила, що таке роблять. І мені так захотілося. Зараз то ж смаки змінюються, треба просто зробити, скуштувати. Кажуть, що воно корисне, той квас. Треба зробити. Я це так заговорилася, що я не туди кидаю цей буряк. <laughs> Тачку я взяла для гички, щоб зараз завести курям і свиням. А мішки взяла он для буряку. Ну, нічого. Забалакалася. Я вже тут. Викопала я 5 рядочків і ще 3 залишилось. Можна їх викопати, але нехай буде на потім гичка. Тут така гичка, вона, правда, і суха вже трохи є, ну нічого, все одно буде їм що поклювати. Все, тепер їм на 2 дні є чим займатися. Нехай собі грябаються, клюють. А те, що сухе, і вони не доклюють, то загребеться і все. Ну і ці тут. Он. Ай, ти що, не кусай мене. Ці такі не дуже любителі, але перший раз я їм як зелененької, там така гарніша була, кинула, то вони з'їли. А зараз залишилась така сухенька. Також вигребем та і все. І дивіться, дивіться. Сімба, і ти хочеш сюди? Ти і так лазиш тільки зверху. Заглядаєш. Ну, там бурячок іще будете ви їсти його? Так, дивіться, Женя тут вже вложив одну. Пузо їй чухає. А так, каже, ми любимо.
Каже, і їсти хочеться, і чухатися хочеться. Прийшла з городу трохи, сіла тут на стільчик, думаю, відпочину і піду далі. І дивіться, виліз. Що ти хочеш? Тобі тут зручно, мені трошки не дуже. Отак от і працює. Що, на городі я справилася з тим, що хотіла. Шлангу ще не прибираю, бо треба ще полуницю пересадити, та я її поливаю через день, кожен день, дивлячись, яка погода. Ну, що я можу сказати? Город майже прибрали, оце залишилось розібратися з кучами. Ну, це в нас до весни час є. І ще сьогодні, чим я займалась, так це ось тут готувала місце для полуниці. Тут просапала, позагрібала і буду досаджувати, розсаджувати полуницю. Якраз час, бо ось тут ця, що я садила, ну, ця така ось гарненька, а є де є. А є ось така, бачите? Тут посохло листя, ну це нічого страшного, бачу, що вона відійшла, бо новий листочок. Все-таки в вересні її ще рано садити. От якраз середина жовтня, то будемо займатися полуницею. Я місце то підготувала, отак, але було б добре ще його перекопати, але я цим не хочу займатися, а у Максима немає часу, бо ще у нас будівництво, коли він вдома. Капустинка то одна залишилась, бо тут парник же стояв з розсадою, і їх залишилось три. Дві я курям вирвала, бо там нічого не було, а тут он зав'язалася така. Тож нехай собі росте потихеньку. Закінчила, зробила те, що собі запланувала. Тепер можна йти відпочивати. Ну як, треба ще <laughs> зробити щось до чаю і все, будемо відпочивати. Хочеться лягти, ввімкнути якесь кіно. Бо воно так здається, що наче там, що там та робота, але <laughs> зараз вже третя година дня, я оце вранці як вийшла о 8 годині, так і тільки зайшла. Щось спина вже болить, тож треба відпочивати. Всю роботу не переробимо. У нас зараз трошки розпогодилося, ну як трошки, на сонці прям я он роздягалася, це в холодок прийшла, то нормально так в холодку сидіти. Тож тривога в нас нарешті закінчилася. Понеділок робочий тиждень розпочинався з тривоги, що в дітей навчання не було, так і п'ятниця закінчилася, також навчання не було. Ось такі в нас справи. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.